Привіт, я Антоніна, мені 45 років і я за красу та здоров'я. Я не так давно відкрила для себе продукції компанії Homeso. Це терапія шкіри нового покоління. Дозволяє досягнути професійних результатів та помітних змін в її стані та зовнішності без відвідування салонів краси. Homeso набір – це перший мікронідлінговий догляд, ретельно розроблений для домашнього використання. Мікронідлінгова терапія – це найефективніший і найпопулярніший професійний догляд, який зазвичай виконують косметологи та досвідчені фахівці для омолодження шкіри. База, з якої потрібно починати знайомство з Homeso, це ось такий терапевтичний набір бустерів з аплікаторами, який робить нашу шкіру здоровою, сяючою, зволоженою та доглянутою. До набору входять 3 стерильні Homeso-аплікатори, 3 пептиди з серіум бустери по 3 мг, призначені для мікроканалів у шкіри, які стимулюють вироблення колагену, покращують текстуру та еластичність шкіри, а також підвищують абсорбацію активних інгредієнтів для максимального ефекту. Аплікатор має голочки лише пів міліметри, ними неможливо нашкодити. Цього достатньо, щоб доставити в глибину нашої шкіри все необхідне. Процедура легка в використанні. Для досягнення найкращого результату рекомендується використовувати цей набір один раз на тиждень в поєднанні з кремами і сиворотками від компанії Homeso. Переносимо вміст чарівного бустера в стерильний аплікатор і починаємо. Процедура достатньо комфортна, неболісна. Одного бустеру достатньо, щоб пропрацювати, в принципі, обличчя, шию та декольте. Робимо все в комфортному режимі, не поспішаємо, шкіра стає відразу наповненою. Набір для терапії Homeso забезпечує негайний та довготривалий ефект. Він дає ліфтинг-ефект, глибоке зволоження шкіри, підвищення виробництва власного колагену шкіри, ефект розгладжування зі зменшенням зморшок, здорова сяюча шкіра, рівний тон шкіри, зволоження та освітлення тьмяної шкіри. На шкірі, звісно, лишається почервоніння в момент процедури, це нормально, тому що є мікроранки від голочок. Я рекомендую цю процедуру робити на вихідних, коли вам не потрібно нікудись йти, поспішати, або робити це ввечері, щоб шкіра відновилася і наступного дня ви вже могли жити своє звичайне життя. Проходимо ретельно все обличчя, шию та зону декольте. Після того, як закінчимо процедуру, лишаємо на обличчі цей бустер до повного висихання і після чого змиваємо водичкою.
Поки чекаю, що бустер висох на обличчі, маю час, щоб наповнитись колагеном всередині. Компанія також має гарний продукт колаген в саше з полуницею. Він дуже ароматний та смачний. В наборі є 30 штук, це єдиний пептидний колаген, який засвоюється. По-друге, він морський із диких морських риб. По-третє, має великий склад вітамінів. Як смачно та ароматно. Так, 20 хвилин пройшло, я змила залишки бустеру. Після процедури рекомендується нанести спеціальну сиворотку, яка містить вітамін В5, легка, швидко всмоктується, інтенсивно зволожує, відразу заспокоює шкіру, регенерує її, відновлює та підвищує еластичність. Підходить для використання вранці та ввечері. Перед нанесенням крему швидко всмоктується, не лишає жирного сліду. Далі наступний етап – це крем Homeso Revitalift. Це збагачений антивіковий крем, створений для всіх типів шкіри і особливо корисний для зрілої, сухої та чутливої шкіри. Він допомагає відновити еластичність, пружність та підтримує боротьбу із зморшками. Збагачений олією ши, пептидами, амінокислотами, вітаміном Е, допомагає зняти почервоніння. Після такої процедури шкіра наповнена та сяюча. Всім краси та здоров'я, красуні!